Вітаю, друзі, канал Вторинний, як завжди. Сьогодні в нас моя найулюбленіша рубрика «Розпаковка курток на перепродаж». Я покажу, що прийшло мені з України, з секонд-хендів, що ви мені надсилали, шмоточки за останні там до півтора-два місяця десь. Ні, до місяця часу я це збирав, можливо, на протязі місяця. Зараз, зараз покажу боксик. Тут, опа, тут кілограм п'ятнадцять-сімнадцять. Здається, невеличкий, але тут натрамбовано десь двадцять позицій курточок, пуховичків і різного аутдор шмота. Так, давайте розпакуємо разом і подивимося, що там приїхало. Я вже трошечки привідкрив, заглянув, але там є гарні позиції. Погнали! Першому, хто напише в коментарях точну кількість курточок і речей разом в цій посилочці, я закину на каву, як завжди. Погнали! Так, ладно, тут шмоток, звісно, хватає. Так, хоп! Починаємо з чого. До речі, друзі, все, що ви бачите в цьому відосі, всі курточки, всі бренди, всі штани, там що там буде, всі бренди можете пропонувати мені на скупку, Вторинний купує, посилання в описі під відео. Перше у нас це ось така оклі-оклі курточка лижна від, я знаю від кого, від постійного мого продавця, який мені постійно щось пропонує. Я багато з ким працюю вже декілька років, виходить, вже другий рік. Ну, взагалі в секонд-хенді я працюю доволі таки давно, вже до десяти років, а іменно на скупочці це два роки вже на скупці, так що все чесно, друзі. Так, що це за куртець? Оклі, подивіться, окле. Лижна вінтажна курточка, ну, шикардос, прям конфетка. Так, ладно, наступне, next, please. Далі, куртець від бренду Rap. Ну, рап ти рап. Реп. Наша класика. Аутдорна класика. Да. Далі, далі, далі. Бум-бум-бум-бум-бум. Так, що тут по аутдорчику? Ви знаєте, що я люблю аутдорчик. Ну, Найчик ей сі джі. Прям непоганий такий. Ну-ка, заміряємо. Вінтажний Найчик ей сі джі. Класний вінтажний Найчик, взагалі бренд, але мені він не зовсім подобається, бо вони прям ці вінтажні дуже сипляться після першої стірочки. А ну-ка, ми прикинемо, що там. Що по чому такий непоганий, лижний. Ну, на капюшонах, на карманах, туди-сюди, на юпочці від сніга. Шикарна курточка. Женем далі. Хоп. Штанішечки лижні від бренду Мамутік. Такі на дядю якогось такого, що буде там по горах не ганяти. Непогано. Мамутік пропонуйте, ей сі джі, друзі, пропонуйте на скупку. Куплю все, що є. Бум.
О, оце вже іде англійський мій улюблений аутдор. Один з моїх найулюбленіших брендів Mountain Equipment. Жіноча курточка. Жіночі речі купляю, але стараюсь пріоритет робити на чоловічих. Але якщо щось прикольне, як оцей Mountain, щось із адекватний прайс, що я зароблю, ви заробите. <laughs> Так як мені Arc'teryx по дванадцять тисяч пропонують, не пропонуйте мені Arc'teryx по дванадцять тисяч, я їх сам не продам за дванадцять тисяч. Пуховички підубиті. <clears throat> Ладно. Такий Mountain Equipment. Нормус. Далі, оп. Мамутик. О, це прикольний. На Gore-Tex, надіюсь. Я люблю мамутики на Gore-Tex. Да, на Gore-Tex, ну-ка прикинемо. Може, собі щось залишимо з цієї закупочки. Було б цікаво би залишити щось собі з цієї закупочки. У мене завжди такий план по аутдору. Мені подобається, друзі, аутдорчик. Люблю ним торгувати, продавати, трогати його, не знаю, носити. Ну, блін, класні речі. Я, на жаль, не займаюсь поки що. Хоча я планую колись займатися таким виходом в гори, десь в ліс, там, дай Боже. О, нормальний куртець, есочка, такий на гортексику. Туди-сюди, да, на утяжечках. Ну, Мамут класний бренд. Раз, два. Зараз, звісно, трошечки менше скупляю, бо сезон мало пропонують, але знаєте, що я готовий і літом, і зимою, коли не в сезон, якщо берете щось на секонд-хендах, сфоткали мені, в інстаграмчик скинули, я відповідаю доволі швидко, не, правда, не з самого рання. Скинули, пишіть ціну, опис, ну, дефекти, якщо я беру речі з дефектами, розмір, ну, фотки кидайте, там просто скидаю деякі продавці фотографію, що ти мені за неї запропонуєш, я не знаю, ні ціни, ні, не знаю, ні опису, що там, я ж не бачу цю річ, просто скиньте фотки, скільки ви хочете, і все домовимось, ну, якщо адекватні прайси. Да. Шикардос, шикардос. Ідемо далі. Знову шикарна річ, прям непогана така, <laughs> гарна, як кажуть, гарна. У нас це Mountain Equipment пуховичок. Ну, пуховик та й пуховик. Хороший пуховик, теплий такий, що спати можна в ньому зимою. Голубенький, темно-синій колір. Гарний такий. Прям хороший. Опа, ча, це що таке? Щось серйозне на парклайті. Я вже бачу. Це мембрана така. Nike C G, да, на Gore-Tex, це Gore-Tex Parklite, це, блядь, Parklite, як він. Ні, не на Gore-Tex. Дивно, здається, як будто Gore-Tex мембрана, наскільки я Це не на Гортексі. Ні, на Гортексі, бачите? Parklite, да, бачите, навіть без надпису, без цього я знаю, що це Gore-Tex Parklite. Трошечки вже розбираюся. Чоловіча непогана, жирна. Жирна прям знахідка. Оп, пача по штанах пішли далі. Що по штанах? Це у нас Норона. Це прям мій favorite, любимий бренд. Прям собі хочу якусь курточку таку від Норони. Штанішечки. Бам-бам-бам, такий сюди. Пропонуйте, друзі, Норону, будь-яку жіночу, чоловічу, Норону куплю все. Куплю все від бренду Норони за адекватний прайс. Теж немало важливо. Ідемо далі. Шук, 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 шук. Що тут? Ще одна Норона, Норона. Есочка, це такі софтшельні штани, прям в гори десь там ходити, ягоди збирати. Да. Ну, непоганий бренд Норона. Норону пропонуйте, друзі. Женемо далі. Пам-пам-пам. О! A C G. Знову багато A C G. Nike A C G. Штанішечки, такі зелені лижні, теж на якогось біг-дядю. Що за розмір, інтересно? Double L, X L, не L. Пам'ятаю, хто мені запропонував, їх пропонували дуплетом. Значить, має бути що? Ще одні штанішечки від бренду Nike A C G. Ну це вже <laughs> на велику Женю таку, блін. Це що за розмір? ікс ікс ель. Ну, такое, звісно. Але мені запропонували дуплетом. Якщо у вас є декілька різних позицій, я там, наприклад, Berghaus і... Ну, коротше, якщо у вас є щось взагалі на Гортексі, пропонуйте. Все, що там надпис Gore-Tex, все аутдор можете пропонувати. Декілька позицій навіть краще, ніж одну, ну, щоб за одну і там. Коротше, пропонуйте, друзяки. Це не все. Погнали далі. Next, please. Що тут? Англійський знову аутдор, Mountain Equipment на Gore-Tex. Стан такий собі бачу. Не пам'ятаю, скільки дав, але позиція непогана. Чоловічий на Гортексі, да, на Гортексі Mountain. Оп, по Т Н Ф-чику навіть сьогодні у нас є. Така люта жилеточка. Ух, а ну кому таку жилеточку? Може, комусь потрібно на зиму. Самого є така тільки чорна, прям. Ну реально, в ній можна в сугробі спати цьому, в снігу. Кучі. Прям хороша, зелений колір, прикольно. Незвично, рідко такі, в основному чорні я зустрічаю, зелені доволі рідко. Так, Т Н Ф-чик. Т Н Ф-чик. The North Face. Лого на рукаві, да? Лого ззаді. Ну, звичайна мембраночка, так взяв теж. Заразом. Опача, що це? Це вже цікаве. Так, знову Mountain Equipment.
Gore-Tex Active Shell, да? Чоловічий, жіночий, напевно. Чоловічий. Чоловічий, друзі, і Made in Ukraine. Ви знали, що Mountain пошивався в якісь роки в Україні? Я зустрічав декілька курточок. В основному це були мембраночки, які зроблені в Україні. Поняття немає, в якому місці вони робилися. Пробував гуглити, не знайшов такої інформації, але Made in Ukraine, не знаю. Можливо, десь в якійсь Вінницькій області вони шилися, я про це навіть не знаю. Шикарна річ. Шикардос, да? Оба, по жирам. Це мені вже подобається. Чорний раб. Рабець. А ну-ка, зараз ми поміряємо все. Гарабець, рабець. Ми його прикинемо. Так, мамутик отдихає. Хороший, хороший. Чорний, Nike Waxdown. Ну, такий він, я пам'ятаю, де я взяв. О, він ще на Гортексі. Infinium. О, це прям непоганий. Такий, ух, на мене есочка. Прям хороший, жаль, що дефектики є. О, собі б залишив. Є зацепчики. Нічого, я пам'ятаю, де я взяв. Непоганий рабець. Ідемо далі. Їдемо, їдемо, їдемо далі. Т Н Ф-чик. Чорний з білим логом. Класика аутдора. Next, please. Що тут? Берхаус? Ні. О, Монтане. О, ще не було Монтане. Теж пропонуйте Монтане. Хороший аутдор англійський. Люблю цей бренд. Не прям він такий топ, ну, середняк хороший. Монтане, да. Хороша знахідка. І ще щось останнє. Так, остання, друзі, річ в нашій розпаковочці це що у нас? Раб. Це Electron Jacket, якщо я не помиляюсь. Кажу, я вже знаю назви цих моделей. Electron Jacket, да. Що за... Так, а ну-ка, що за розмір? Це хороший рабчик. Такий новий, блін, ну хороший. Хороший. Сильний. Ну, це не мій розмір, це ікс ель, напевно. ікс ель, да. Ну-ка, з мішочком. На жаль, без мішочка. Часто потрапляють з мішочком. Оба такий на. Ну, хороший, хороший. Оба, да? Такий рабець. Прям не сильно дутий, чисто городський. Міст для міста прям шикарний. Да. Не мій розмір, але прикольний. Електрон — це крута модель від раба, прям топова лінійка. Це все, що ми з вами замовили на ось цю суму. Суму вгорі я підрахую, підіб'ю. Кількість точно напишіть в коментарях, тому хто перший напише, нагадую, закину на каву. Блін, з цього однозначно зможемо щось заробити. Буду більше показувати і розказувати, як я це все продаю на eBay та різних європейських маркетплейсах, Depop, Vestiaire. Ну тут на Vestiaire немає нічого. Vinted, там eBay, знову той самий. В себе в інстаграмі знімаю сторіс, показую, що я там продав, що купив, плюс-мінус туди-сюди. Так що підписуйтесь на інсту, підписуйтесь на YouTube канал Вторинний, ставте лайки, пишіть коментарі, щоб я бачив, що вам ще подобається тема секонд-хендів, барахолок, продажів на eBay всяких. Це був канал Вторинний. Дякую всім за перегляд. До зустрічі!